Добрий день, шановні діти! Сьогодні урок літературного читання. Ми познайомимось з творчістю Анатолія Качана. Прослухаємо та прочитаємо вірші «Після бурі», «Летючий корабель». Мета уроку – ознайомлення учнів з творчістю Анатолія Качана, удосконалювати навички свідомого виразного читання поетичних творів, розвивати зв'язне мовлення учнів, розширити знання учнів про тваринний світ Чорного моря, збагачувати словниковий запас учнів, виховувати любов до природи, рідного краю, розвивати образне мислення. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає і збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Дітки, повторіть за мною чистомовки. Ря, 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 небо синє, як моря. Жа, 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 корисне море для моржа. Ір, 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 моряк закинув в море якір. Ре, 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 їдемо на море. Відгадайте загадку. Поле синє, вівці білі, на полі пасуться, до берега несуться. Правильно, хвилі, молодці. Анатолій Леонтійович Качан народився 16 січня 1942 року у селі Гур'ївці у сім'ї токаря. Коли підріс, любив слухати батькові оповіді. Від батька взяв відчуття землі, селянську мудрість і спостережливість. Кого зацікавила біографія Анатолія Качана, поставте відео на паузу та прочитайте. Анатолій Качан «Після бурі». Після бурі Чорне море тихе, лагідне, прозоре. На морському дні з баркаса видно краба водолаза і медузу мандрівницю, всі підводні таємниці. На приморській кучугурі, на піску у візерунках чистять крила після бурі сірі чайки-реготунки. Біля чайок після бурі сохнуть водорості бурі.
А рибалки на причалі ловлять вудками удачу. Ген вони позавмирали, з воску вилиті неначе. Море п'ятки нам лоскоче, сліпить зайчиками очі, камінцями-стрибунцями грає в крем'яхи із нами. Роздає на знак пошани черепашки і рапани. Аж не віриться, що вчора тут гуляли хвилі, гори. А тепер давайте попрацюємо з новими словами. Баркас – судно невеликих розмірів. Рапани – хижі морські равлики. Крем'ях – гладенький, переважно заокруглений камінець, який використовують діти для гри. Дітки, ви уважно послухали вірш. Тепер спробуйте дати відповіді на питання. Перше. Яке море описує поет? Друге. Про що розповідається у вірші? Третє. Яке море після бурі? Четверте. Які підводні таємниці можна побачити у морі? Поставте відео на паузу. А зараз давайте відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
А тепер повернемось до творчості Анатолія Качана. Послухайте наступний вірш.
Летючий корабель. Анатолій Качан. Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля. Тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти, і місяць, іграшка природи, над нами сяє з висоти. Поглянь, під парусом зеленим пливуть на палубі землі сусіди наші безіменні, дельфіни, зубри, журавлі. Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб п'ять материків були сповиті не димами, а синім диханням лісів. Ти бачиш, знов цвіте калина, виходить з берегів Десна. Це в нашу славну Україну весна заквітчана прийшла. Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля. В навколосонячній мандрівці нехай щастить тобі, земля.
Словникова робота. Юнга – підліток на судні, що навчається морської справи, готується стати матросом. Вахта – час, протягом якого чергує одна зміна. Мандрівка – переміщення за допомогою транспорту або пішки, звичайно далеко за межі постійного місця перебування, подорож. Щогла – високий стовп, прямовисна вертикальна або похила конструкція на вітрильному судні, кораблі. Виконайте тест. Поставте відео на паузу. Перевірте, чи правильно ви виконали тест. Поставте відео на паузу. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Тому пропоную вам здійснити підводну подорож нашим Чорним морем.
Привіт, друже! Сьогодні ми відправляємось у морську подорож на фоторибалку. Як тобі ідея? Ні, я не згоден на риб полювати. Їм же боляче. Та ти не зрозумів, це ж фоторибалка. Тобто ми риб не ловити будемо, а фотографувати. А, круто! Тоді я миттю. Все, я зібрався та покликав команду друзів. Ну що, дітки, ви готові? Так точно! Тоді вирушаємо. 3, 2, 1. Занурення! Ого, скільки медуз! Це самі маленькі медузи Чорного моря, аурелії. Вони схожі на блюдця. Медузи дуже древні істоти, давніше за динозаврів. У них нема ні кісточок, ні серця, ні мозку, навіть крові. Вони майже повністю складаються з води. Тому на дотик медузи м'які та слизькі, наче густий кисіль. Дивись, яка величезна! Це медуза корнеріт. Легко запам'ятати, начебто коріння з рота росте. І коріння з рота. До речі, ці корені щупальці небезпечні, бо отруєні. Якщо вони доторкнуться до шкіри, то трапиться медузний опік, і пекти буде довго. Тоді добре, що ми в рукавичках. Запам'ятайте, головне не терти очі після того, як торкалися медузи, бо може піти запалення. А взагалі медузи корисні, вони роблять мутну воду прозорою та чистою. Пірнаємо глибше. Ось ми і опинилися на морськім дні. Скільки тут водоростей, і бурі, і зелені. Красота! Ой, а це що, мурахи на дні? Ні, це не мурахи, це морські раки. Вони займають маленькі мушлі равликів та живуть в таких домівочках. А, я бачила такі мушлі на березі, але не знала, що в них мешкають раки. Це ж які вони малесенькі. А ще у морі є креветки. Вони теж маленькі, розміром з сірник. До того ж майже прозорі. Ось чому їх важко помітити. Вони настільки прозорі, що навіть ікринки роздивитися можна.
Дивись, кого я знайшов. Так, це краб. Краби справжні бійці. М'яке тіло краба захищає твердий панцир. А коли він стає малий, то краб скидає його та відрощує новий. Круто! Виходить, це на нім така броня одягнена. Так, а ще у краба є справжня суперздібність. Якщо йому хтось відірве ногу або клешню, то краб досить швидко відростить собі нову. Оце так здібність! Ось би мені так руки або ноги відновлювати. До того ж краб бачить навіть те, що позаду нього. У нього що, очі на спині? Ні, просто у нього такі супер очі, що помічають усе. Тому непоміченим до нього не підібратися. Краби їдять майже все – і креветок, і равликів, і навіть маленьких рибок. Краби виповзають на берег або на камені, при цьому залишаються досить непримітними. Звісно ж, це тому, що краби самі схожі на камінці.
Підберіть фразеологізми, відповідні вашому сприйняттю уроку. Був на сьомому небі, ловив гав, натхненно слухав, чув краєм вуха. Давайте підведемо підсумок уроку. Продовж речення. Сьогодні я дізнався, сьогодні я дізналась. У мене вийшло, було цікаво, було складно, мене надихнуло. Домашнє завдання. Навчитись виразно читати вірші і намалювати свої ілюстрації до них. Також пропоную вам пройти анкету самоаналізу. Всім дякую за увагу!